Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачних булочок із сиром. Булочки за цим рецептом получаються дуже ніжні і смачні. Всередині така соковита сирна начинка, і вони просто тануть у роті, ну дуже добрі. Обов'язково приготуйте, робляться вони легко, не тяжко. У мене на каналі іще є і другі рецепти булочок. Є в мене цілий плейлист, я вам лишу посилання, зможете перейти і подивитися. Там у мене вже є і з сиром, і з усякими різними начинками. Но іменно і ці дуже смачні. Так що лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, м'яке вершкове масло, цукор, тепле молоко, ванільний цукор, суль. І аби ця випічка в мене получила дуже добра, я, як завжди, беру дрожджі Духмяна хата, так як вони мене ніколи не подводили. Першим ділом мені треба розвести дрожджі. Кришу їх у блюдо, у тарілочку. Із общої маси кладу одну столову ложку цукру, можна навіть покласти і дві ложки. Наливаю тепле молочко туди. Файно розмішую, так, аби ся дрожджі повністю розчинили. Так, розчинилися. У муці роблю таку якби ємність. Висипаю суль, ванільний цукор, цукор, виливаю розведені дрожджі, яйця розколочую вилку, просто аби се файно розчинили. І виливаю їх у общу масу. Виливаю розтоплене вершкове масло. Може бути просто м'яке, аби се легко місило, як собі хочете. Наливаю ще маленько теплого молочка і починаю замішувати тісто. Спочатку замішую його ложку дерев'яну, а далі вже домішую його руками, бо дріжджове тісто дуже любить руки. І воно ся місить досить довго, за те, що тоді воно ся получає випічка дуже добра. Дивіться, сяк його замішую.
Подливаю ще молока. Як я вам вже й казала, що молоко має бути обов'язково тепленьке. Не гаряче, а просто тепле. Долила іще молока. І тепер його вже замішую руками. Так, тісто я замісила. Мається получити м'яке, еластичне і ніжне тісто. Так як мука у всіх різна, у вас може пойти молока або мало май мало, або маленько май більше. Так що подивитеся вже собі по консистенції. Та й іще вам одно кажу, що туйки у мене замішано нараз дві порції. А у рецептурі я вам напишу одну порцію, так що то майте на увазі. Тепер я його прикриваю або харчовою плівкою, або рушником, або в мене є така спеціальна кришечка до цього блюда. Прикриваю і лишаю його у теплій кімнаті приблизно на півтора години, аби тісто файно викисло. Показую вам його май зблизька. Дивіться, яке воно ніжне. Просто би ви виділи консистенцію тіста, дивіться. І у мене є така кришка, я прикриваю так просто зверху. І все блюдце, і в ньому буде сяк киснути. А тим часом я підготую сирну начинку. Тут у мене кисломолочний сир, у мене домашній. Ну ви можете брати і купований з магазина, бо подойде любий сир. Цукор, одно яйце, ванільний цукор і манка. Ми кажемо гріз. Сир я мало покришила сяк, бо він був грудкою. Висипаю туди цукор, ванільний цукор, розколочене вилкою яйце. Тепер беру і файно ложку перемішую, аби ся зробила така май однорідна маса. Якщо ви маєте бажання, можеш перебити блендером, буде така кремоподібна маса сирна, або я у булочках люблю, коли такий якби зернистий сир. А ви робіть собі як хочете, булочки по-любому будуть смачні. Ото комусь як май любить, то собі так і робить. Файно сяк перетрощити, можеш узяти вилку або таке тапкало, що ріпу ми тапкаємо, коли робимо пюре. Я беру вилку та вилку, всяк го мало потрощу, сир файно, починю го. Десь я знімала сякий ролик та кажуть мені, що я так кажу потрощу, бо у нас так кажуть.
У нас так кажуть, та я так говорю, як ми говоримо. Кожен день вдома. Я спочатку, коли мені писали, що як я говорю, та так, а тепер я нич, я собі як говорю вдома, так я собі і тут на каналі так веду. Зато ся він і називає Закарпатська господиня. Іменно так, як говорять у нас у Яблуніці. Я думаю, ви і так розумієте мене вже добре, вже сте ся й навчили наші слова, які вам були такі, може, спочатку незнайомі. Тепер висипаю туди гріз, манку. Файно перемішую ще із манку і все. Сирна начинка у мене готова. Манка кладеться для того, аби сир не потік. Особливо, якщо у вас такий не дуже такий сухий, а такий має мокрий сир, та такий обов'язково можете навіть покласти і дві ложки. Я тут поклала одну столову ложку, але у мене він такий нормальний. Дуже файно пахне, бо там ся поклала ванілка, і з ванілкою він май добрий. По бажанню ви ще можете покласти цедру лимона. Він туди такий е, сир получається, такий ну, ароматний. Я теж дуже люблю, просто тепер у мене немає. Айбо булочки і так будуть дуже смачні. Так, тісто у мене ся файненько підняло у перший раз. Подивіться, яка красота. Тепер я його затапкую і чекаю, аби ся підняло іще у другий раз. Ну, дуже файно, ось і дружді його підняли. Красота. Дивіться, яке файне. Прикриваю його і чекаю, аби ся підняло ще один раз. Тісто файно ся підняло. Тепер викладаю його на силіконовий коврик. Тісто ділю на половину і одну половинку з тіста викладаю на коврик і розкачую у такий тоненький лист. Всяким розкачала, а тепер беру і половина сирної начинки викладаю на лист і розмащую. Беру, файненько викладаю і розмащую по всьому листові, аби було всюди рівномірно. Всяким виклала сирну начинку, не доходячи до одного краю два-три сантиметри. І тепер скручую рулетом. Просто беру з одного краю і так плотно скручую рулетиком. Дуже легко ся робить, не тяжко. Дивіться, сяк його закручую файно.
Сякий у мене получився рулет, а тепер його треба порізати. Мож різати гострим ножом, або мож різати ниткою. Я буду різати нитку. Сяк беру нитку, провожу її під низ і розрізаю. І сякі получаються у нас кусочки. Показую вам іще один. Нитку провожу під низ. І тепер просто сяк, дивіться, перерізаю. Все. Так я їх порізала. Дивіться, які кусочки файні получилися. Ну, ви собі ширину можете самі робити, яку ви хочете. І тепер їх викладую у тепшу. Тепер є два варіанти, як їх можеш зробити. Можеш їх класти сяк, сяк вони будуть якби такі рулетики, а можеш їх класти сяк, якби лежа. Вони тоді такі будуть, як у нас є таке кісто осине гніздо, як така якби косичка. Теж файно будуть виглядати, то вже як собі хочете. Аж ви покладете там ся якась мало там і зверне, чи як, теж біди не буде, а вони будуть смачні та й все. Вони по-любому будуть файні. Дивіться, я беру та хочу так класти, як осине гніздо. Беру сись, котрий край одлітає, кладу його під низ, аби булочка ся там пак не розлізла. І сяк кладу у тепшу. Дивіться, як виходить, що то буде закочено під низ. Виклала їх у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу. Викладую їх так май далеко одна від одної, аби вони пак там коли понаростають, та би ся не злипли. А тепер лишаю їх сяк у тепші приблизно на одну десять-п'ятнадцять хвилин, аби ся булочки маленько підняли. Булочки у мене постояли, піднялися і перед самою випічкою змащую їх збитим яйцем. У мене такі яйця домашні, файні, жовті. Або якщо ні, можете і такими брати, так що буде і так буде добре. Або якщо хочете, щоб воно було май жовте, якщо у вас яйця домаш... ну, не домашні, можете просто самим жовтком змастити. Так їх просто зверху змащую по кругу і все. Вони тут такі нараз май лакомні, файна така шкориночка буде. Кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів і буду випікати до готовності. Кілько ся в мене буде тут випікати, я вам укажу. Айбо час випікання залежить від вашої духовки. Так що туй уже дивіться самі.
Пройшло двадцять п'ять хвилин і булочки в мене готові. Вони ся спекли. Тепер нараз сяк горячий змащую зверху е, сиропом. Я просто зварила такий сироп. Вода і цукор. Поклала дві столові ложки цукру, можна навіть і три покласти, і сто міліграмів водички. Мало на то все покипить разом, і сироп у вас готовий. Змащувати треба нараз, чим витягнете, туди така зверху буде блискуча шкуриночка. Вона якби і пом'якне має зверху, і буде така блискуча, і буде дуже смачне. І сяк їх лишаю, аби вони застили. Треба їх викласти або на дошку, або на решітку, бажано ще май добре, як собі вже хочете. І все. Так, рецептом я з вами поділила, і він буде записаний у описі під відео, так як і все. І ще раз вам нагадую, що у цьому рецептові я робила дві порції, за те, що в мене йшли паралельно дві зйомки. А у рецептові я напишу одну. І все тісто, одна порція, я поділила на половину і зробила два такі рулетики, бо так май легко. І порізала вже нитку на кусочки. Думаю, ви мене зрозуміли. Булочки приготуйте, спечіть, коли маєте часу, бо вони дуже і дуже смачні. Я впевнена на всі сто відсотків, що вони ся вам дуже полюблять. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і не забувайте за мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є, і із своїми друзями. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!